Чому успішний ФОП – це філософія? А все тому, що ми з вами живемо в епоху невизначеності. Тобто ми живемо у світі без жодного роду гарантій. Що з нами трапиться завтра, ніхто не знає. А тому той, хто осідлав повітря невідомого, вітер невизначеності, той, як ви розумієте, однозначно є філософом. Той, хто орієнтується в законах, які приймаються заднім числом, всі ми знаємо про зміни в податкові інструменти, в податковий кодекс, той, скоріш за все, має системне мислення і, можливо, навіть не здогадується. Тобто мислить ірраціонально, але доволі правильно. Тому прибутковий ФОП, як ви розумієте, це, можливо, про справжню свободу. Можливо, свобода якраз і полягає в тому, щоб зареєструватися як фізична особа-підприємець, та ще й в нашій країні.